Хорошо. Десятьох на одного. Нахуй ти на нього докинув? До кого? Що ти мені кричиш? Ти сотрудник поліції.
На цих кадрах, які в ніч на 2 жовтня відзняли очевидці, словесна перепалка між патрульним та Артуром Єрохіним. Екіпаж Юрія Гайового та Дмитра Канцеляренка тієї ночі патрулював мікрорайон Масани. О 23:45 навпроти супермаркету АТБ вони побачили скупчення людей.
Побачивши, що Єрохін перебуває на землі, не підводячись, підійшли до групи молодих осіб, та серед яких перебували Єрохін та Савон.
Як стверджує прокурор Сергій Крупко, патрульні замість того, щоб зупинити бійку, порадили підліткам завершити з'ясування стосунків з Артуром Єрохіним та Володимиром Савоном у менш людному місці.
Потерпілий Єрохін, який перебував у стані алкогольного сп'яніння та висловлювався про те, що 10 на 1 заподіють тілесні ушкодження йому. Цьому Грабий у присутності Канцеляренка допустив на адресу Єрохіна ще нецензурне висловлювання та порадив учасникам конфлікту продовжувати з'ясовувати відносини, але у нелюдному місці.
У результаті бійки від отриманих травм Артур Єрохін помер, а Володимир Савон потрапив до реанімації. У вбивстві підозрюють чотирьох підлітків, троє з них неповнолітні, і зараз усі вони під вартою. Патрульних звинувачують за статтею «Залишення в небезпеці». Покарання за нею від 3 до 8 років позбавлення волі. Як розповів їхній адвокат Ігор Матрос, патрульні пропонували допомогу.
Запропонував Єрохіну та Савону відвести їх або додому, або до лікарні, або до іншого медичного закладу. Про це сторона обвинувачення чомусь замовчує. У відповідь ми чуємо, і це чутно на відеозапису, як Єрохін відповідає: «Ідіть ти сам».
А місце події покинули, переконавшись, що бійка закінчилась.
Робота по профілактиці була виконана, жодна сторона не намагалася продовжити той конфлікт, який в них був, навіть словесний. Всі були зупинені, розійшлися по різним сторонам.
Адвокат просив відпустити патрульних під особисте зобов'язання. Прокурор – відсторонити патрульних від роботи, а також відправити їх під нічний домашній арешт. Суддя задовольнив клопотання прокурора. Загалом у ніч на 2 жовтня на місце бійки патрульну поліцію викликали 5 разів. Туди приїжджали 3 екіпажі. Раніше від посад відсторонили начальника патрульної поліції області Андрія Думича та його заступника. Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.